Міст, що тріщить по швах. Прокоф'євський міст, який з'єднує два береги Сум, ризикує рухнути у будь-який момент. Втім, статус аварійного він не отримав і досі. Детальніше в сюжеті.
На цьому мосту небезпека чатує на сумчан майже на кожному кроці. Наприклад, тут вже утворилися тріщини та ями. На дорожньому покритті мосту, що з'єднує вулицю Прокоф'єва та вулицю Кондратьєва, з'явилися розриви. Міст буквально розлазиться на шматки. Аварійну ділянку автівки долають, не знижуючи швидкість, а ось люди ходити тут тепер побоюються.
Вообще страшно. От вчора я йшла, а страшно йш- йти було.
Чому?
А потому що он весь дрожить. Вот ты идешь и а, боїшся.
Боюсь очень, чуєте, як на колесах бомбить там.
А таке видовище відкривається під мостом. Частина опор, на яких тримається міст, зсунулася вбік. Тому, якщо ремонтні роботи не почнуться тут вчасно, ці опори у будь-який момент можуть рухнути. Аби з'ясувати, чи будуть ремонтувати міст, ми звернулися до департаменту інфраструктури, але застали там поліцію.
Анатолій Іванович є? Да, є, він зараз зайнятий. А скільки він ще буде зайнятий? Ну, у нього поліція зараз.
Що робила поліція в кабінеті директора департаменту, з'ясувати так і не вдалося. Втім, одразу після від'їзду правоохоронців у директора почалася нарада. Із журналістами він спілкуватися не став. Тож, чи будуть ремонтувати цей міст, дивіться у наступних випусках новин. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко та Олександр Білявський. Новини С Т С.